Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Volkswagen Transporter шість один в лонг версії four motion. Другого місяця двадцять першого року, перший облік в третьому місяці двадцять першого. Зараз автомобіль має пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна два літри, сто п'ятдесят кінських сил, коробка передач семиступінчата, автоматична і повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, дві бокові дверки, Full led активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, противотуманні фари. Опціональні диски радіус шістнадцять, два комплекти колес на дисках з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мультифункціональне кермо, активний круїз-контроль, дістронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування. Оновлена мультимедіа, Bluetooth Type-C, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів вантажного відділення, підігрів передніх сидінь. Режими їзди, також є допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону текстиль і три місця. Багажний відсік в гарному стані і нагадуємо, що є дві бокові дверки. Задні дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Зроблений сервіс заміна наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, комплект ремня ГРМ плюс помпа, ремень та муфта генератора і задні амортизатори. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або в місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна тридцять сім сімсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!